Вітаю, дорогі друзі! Новий тиждень GTA Online з 26 серпня по 2 вересня. Дещо цікаве в нас є цього тижня. Rockstar додали нову зброю табельний карабін, прототипом якої є М16. Давно на це очікували і нарешті отримали. Зараз поглянемо, як дістати цю зброю, що для цього необхідно, а також подивимось на знижки цього тижня. Переходимо до детального огляду. Отож, щоб отримати табельний карабін, Rockstar додали нову подію у вільному режимі GTA Online. Нам потрібно знайти місця злочинів, де буде поліція і докази у формі частин табельного карабіна. Для того, щоб отримати гвинтівку, потрібно зібрати 5 таких частин. А власне місць, де може з'явитися випадкові події, є всього 10. Місця розкинуті по всій карті і є специфіка спавна цих самих подій. Насамперед, для того, щоб ці події почали з'являтися, потрібно відіграти хоча б 20 хвилин в сесії. А також, як пишуть, випадкові події можна зустріти у будь-якій сесії, навіть закритій, але я б рекомендував це робити у відкритій сесії, тому що коли я намагався знайти у закритій сесії деталі, то потратив дуже багато часу і безрезультатно. І як я вже говорив, є всього 10 місць, де може з'явитися ця випадкова подія із поліцією та деталями гвинтівки. 5 місць знаходиться у самому Лос-Сантосі, а інших 5 місць знаходяться за межами міста, і одна з яких знаходиться навіть у Палето Бей. Одна мітка в порту, одна мітка неподалік від Пірсо дель Перо в Лос-Сантосі, ще одна мітка коло казино, одна мітка біля вітряків, ще одна в північному Чумаші, дві біля озера Сенді Шорс і ще одна мітка біля самого майже центру Лос-Сантоса, неподалік від автосалону Сімона. Тому заходьте краще у відкриту сесію і не бійтесь, що хтось забере вашу частину гвинтівки, тому що для всіх, для кого з'явиться в одному місці випадкова подія, кожен зможе забрати безперешкодно деталь. А якщо вам заважають, то за допомогою диспетчера завдань робите пусту сесію і насолоджуєтесь. Взагалі, за логікою, місця не повинні повторюватися, але все ж таки може таке бути. В мене так було із місцем неподалік від казино, де я зібрав дві підряд деталі. Тому пам'ятайте про це і завжди перевіряйте всі 10 місць, де може з'явитися ця деталь і, власне, саме місце, де може трапитися ця подія. Також раджу після кожної отриманої деталі змінювати сесію, бо також може бути проблема, що не змінюється положення місця злочину і не з'являється нова випадкова подія. Також пам'ятайте, що кожна нова деталь буде з'являтися через 20 хвилин, тобто, власне, у нас є КД. Я потратив на всі 5 деталей майже 1,5 години, тому майте це також на увазі. І зараз я покажу ще два місця, де мені випали ці дві останні деталі.
Після того, як ми заберемо останню деталь, нам зверху на банківський рахунок дадуть 5000 і 6000 РП. А також нам напишуть, що тепер нам доступна нова гвинтівка, яка вже буде у нас у селекторі зброї. І паралельно з цим буде висіти у магазині амунації. Гвинтівку можна модифікувати, змінювати колір, рукоять, розмір магазину та глушник, але, на жаль, не можна модифікувати її до версії МК2. Зброя дуже крута, звучить також дуже класно. Одна насолода, що тут ще говорити. Я думаю, варто пройти ці 5 випадкових подій, щоб отримати цю прекрасну гвинтівку. А тепер послухайте, власне, як вона звучить. Ось така ситуація із новою гвинтівкою. А тепер переходимо до знижок GTA Online на цьому тижні. І, власне, почнемо із зброї. Цього тижня у Амунації продається безкоштовно деякі види холодної зброї, тому якщо у вас її немає, можете прийти та придбати. Також цього тижня Rockstar додали два нових безкоштовних боді, боді Єколи та боді Спранк. Дві конкуруючі компанії, які існують у GTA Online і, власне, у самій GTA 5. Тому, якщо вам подобається таке, можете прийти та безкоштовно забрати у розділі костюми боді. Переходимо до автосалонів. У автосалоні Сімона цього тижня стоять доволі таки достойні марки, одна із яких це автомобіль Jugular, який також продається цього тижня по знижці. Можете прийти, затестити та в разі чого придбати цей прекрасний автомобіль. Ще одне достойне авто, яке можна тут затестити і в разі чого придбати, це Bravado Buffalo STX, який додали у зимньому оновленні, яке стоїть у розкрасці Спранк. Тому, власне, якщо вам таке подобається, купуєте і насолоджуєтесь. Машина того вартує. У лакшері автосалоні стоять доволі таки дорогі автівки, одна з яких з літнього оновлення. Одна це Benefactor LM87. Не знаю, що тут сказати про цей автомобіль. Якщо чесно, мені він не дуже заходить. І також нова машина з літнього оновлення Lampadati Corsita. Непогане авто, яке можна буде придбати за доволі таки також завищену ціну, але по міркам GTA Online, можливо, і нормально.
У автоклубі Лос-Сантоса на місці преміального авто стоїть автомобіль BF Club, який можна отримати, будучи в топ-4 вуличних перегонах 4 дні підряд. Я думаю, це авто того не варте, щоб стільки витрачати свого дорогоцінного часу. Але ж все ж таки, якщо ви маєте бажання, то можете цим зайнятися. На подіумі у казино стоїть прекрасний автомобіль Paragon, який ви можете вибити із колеса фортуни цього тижня. А якщо ви ніколи не проходили завдання від казино Diamond, ви можете їх пройти, після чого з вами зв'яжеться Агата Бейкер і повідомить, що в якості подарунку вам залишили броньовану Paragon, яку можна забрати буде в порту і доставити собі в гараж, після чого вона стане назавжди вашою. Тому, власне, ось така ситуація. Цього тижня діють 4х виплати на всі завдання від Ламара, тому якщо вам немає чим зайнятися, можете пройти завдання від Ламара і отримати додатковий заробіток. Також діють 3х виплати на протиборства під назвою Постачання, які доволі таки веселі, і, власне, можна заробити також додаткові тут непогані гроші. 3х виплати діють на каскадерські перегони траси Хотрінг, тому також майте це на увазі, якщо вам це цікаво. Діють знижки на Vapid Hustler на сайті Legendary Motorsport, на гоночний болід RE7B, на Chino 50% знижка, на Ваку, класику італійську, і, власне, Jugular, який ми сьогодні бачили у автосалоні Сімона. Діють також на XLS, не знаю, навіщо вам цей автомобіль зараз, і, власне, на броньовану його версію. Також діють знижки на всі ночні клуби і його ремонт. За безкоштовно можна забрати на жовтому сайті The Class Hotring Sabre, а також відтепер на сайті Benny's Original Moto Works можна придбати Grotti Brosso 300, який, власне, можна затюнити і зробити з нього не просто серійного, а замовний транспорт, і потративши на це 457 тисяч. Ось такий короткий ролик у нас вийшов. Якщо я щось пропустив, обов'язково пишіть про це в коментарях. А на цьому я прощаюся з вами, ставте лайк, якщо сподобалось відео, діліться цим відеороликом з вашими друзями та знайомими, підписуйтесь на канал, щоб дивитися ще більше відеороликів. І до нових зустрічей!